Що, може, мелкого кинуть чи не надо?
Кинь.
Є сквіт 8-10.
Кинь. Я тобі кажу, кинь.
О, є сквіт Крансбері 8-10. Ще лучше. Так, добавив, народ, ще то ми кидали тільки 12-14 мм. А зараз, коротше, вирішили, що 8-10 теж не помішає, трохи менша фракція. Може бути те, що треба для любої риби. Вона ось, бачите, яка? Ця така фракція. А ця отака, бачите? В порівнянні разна. Хоп, на вечірній закормчик. Отаке щось відеречко. Ну, може, не все, ну більшість ми лупанемо.